Коли ти хочеш зробити щось корисне для покращення Життя, тобі завжди потрібно на це певні ресурси. Всесвіт завжди дає ресурси на щось корисне для Росту та Розвитку. Але якщо ти стаєш корисливим та жадібним, у тебе забираються ресурси. Ось як про це мовить мудра притча. Ішов дорогою парубок. Зирк, монетка лежить. Що ж, подумав він, і монетка гроші. Підняв її, поклав у гаманець і став далі думати. А що би я зробив, якби знайшов тисячу? Купив би подарунки батьку й матері, заглянув у гаманець, там тисяча. Дивна річ, здивувався парубок. Була монета, а тепер у гаманці тисяча. А що би я зробив, якби знайшов десять тисяч? Купив би корову і поїв би молоком батька й матір. І притьмом зазирнув гаманець. Там десять тисяч. Дива, зрадів молодик. А що би я зробив, якби сто тисяч знайшов? Купив би дім, оженився та поселив би в новому будинку батька й матір. І знову заглянув гаманець. Справді, лежить сто тисяч. Закрив гаманець, і тут обсіли голову думки. Може, не забирати в новий дім батька з матір'ю, а раптом вони жінці до серця не припадуть. Нехай у старій хаті живуть. Та й корову тримати клопітно, і подарунків не стану багацько купувати. Мені ж то самому треба гарну одежу справити. І чує парубок, що гаманець легесенький, легесенький. Хутко розкрив його зирк, а там лишень одна копійка лежить. Одна однісінька. Так жадібність і корисливість приводить до того, що Всесвіт забирає у тебе виділені ресурси для твоїх мрій та планів. Тому потрібно вкладати ресурси, які тобі даються, туди, куди ти запланував. І буде тобі щастя. І завжди потрібно пам'ятати, що ми приходимо в цей світ для того, щоб бути щасливими та насолоджуватися життям. Тож, роблячи світ навколо себе кращим, ми пришвидшуємо та збільшуємо наше щастя, бо набагато легше бути щасливим, коли навколо тебе щасливі люди.